1 січня 2023 року закон 1105 описує зовсім інші підходи. Давайте подивимося. Працюють статті 27 і 28 закону 1105. І серед них, зокрема, визначено, що перевірка листків непрацездатності проводиться особами, уповноваженими правлінням пенсійного фонду на проведення перевірок обґрунтованості видачі та продовження листків непрацездатності. Порядок здійснення особами, уповноваженими на проведення перевірок обґрунтованості видачі та продовження листків непрацездатності, затверджується Кабінетом міністрів. І ось ця постанова, її затвердили нарешті. Це постанова Кабінету міністрів за номером 185 від 3 березня 2023 року, яким затверджено порядок проведення, власне, перевірок лікарняних листків, необґрунтово створених. В цьому порядку чітко фіксується, що система електронних лікарняних – це автоматизована система. Вона має певні штрихи, по яких визначає обґрунтовано або необґрунтовано сформоване лікарняне. І як тільки система сформує інформацію автоматично, що система бачить такий лікарняний необґрунтований, одразу починають працювати різні інспектори. Ну, по-перше, цей факт фіксує інспектор пенсійного фонду, що працює з такими листками непрацездатності, які за системою визначені як необґрунтовано утворені. Після цього, відповідно, йде направлення до відповідного уповноваженого лікаря, що призначається, тобто збирається певна група експертів. За цією постановою ця група має бути обрана і визначена, да? Так? І після цього, відповідно, в залежності від страхових випадків, регіональності знаходження і так далі, такі лікарі персонально перевіряють підстави сформованого лікарняного. І вже після цього на підставі висновка такого лікаря, незалежного експерта, да, йде в подальшому опис або обґрунтовано сформований ну, зауваження щодо необґрунтованого листка непрацездатності, або необґрунтовано. Після того, як лікар надасть свої зауваження, тобто висновки, пенсійний фонд далі обробляє. Тобто сам пенсійний фонд не сидить і не визначає, ага, обґрунтований чи він не обґрунтований. Пенсійного фонду є певний механізм, в якому вони, власне, ні за що не відповідають. Вони адмініструють систему і, власне, адмініструють необґрунтовано утворені лікарняні. А питання, пов'язані з призначенням обґрунтованості рішення, вони направляють до Міністерства охорони здоров'я, тобто до відповідних лікарів, якими обираються певні особи в певних регіонах, в залежності від профільних різних направлень медицини і тощо. Після цього, відповідно, формуються вже результати перевірки листків непрацездатності, та? І вже зазначається довідка про перевірку та І так далі. Отже, формально ми маємо з вами вже таку постанову. Ну, а стаття 28, ви бачите, далі прописує відповідальність за створення необґрунтованого медичного висновку. І цій статті відповідальність несе виключно лікар. Тобто наразі стаття 28 прописує, якщо цей лікарняний ще не профінансовано, хоча це маловирогідно, то ми вас тільки повідомимо, ви виправте, будь ласка, в системі. Але якщо цей лікарняний профінансовано, да, то в даному випадку нам прийдеться з вас утримати цю суму профінансованого лікарняного. І наразі поки що так діє саме норма закону. Да? Тобто стаття 28 описує повноцінно дії в тих випадках, що відбувається з спілкуванням пенсійного фонду і лікаря відповідного, да, який створив необґрунтований медичний висновок, і саме лікар профінансує такі виплати. Але, колеги, вже зараз є в Раді зареєстрований проект закону, який змінить цю статтю. По-перше, крім змін до цієї статті, буде додано норми про паперовий лікарняний листочок до закону. Так, будуть зроблені певні інші уточнення в законі. І, зокрема, статтю 28, яку зараз ви бачите, в проєкті закону, який розглядається в подальшому, можуть переписати. І розкласти відповідальність вже не тільки на лікаря, але і на працівника. Тобто не на страхувальника, не на нас з вами, ні, а на працівника. Якщо працівник працює, у нас виникне підстава утримати із зарплати лікарняний, який надійде із запитом на утримання від пенсійного фонду, що зайво профінансований як необґрунтований. А у випадку, якщо людина звільнилася, то в даному випадку проект закону визначає, що таку людину знайдуть через в судовому порядку. І далі вже будуть працювати судові виконавці. Тобто, колеги, робимо висновок. Ми з вами, як страхувальники, з 1 січня 2023 року нічим не ризикуємо. Тобто фінансової відповідальності у нас з вами нема. Щодо адміністративної відповідальності і штрафів на підприємство, то тут, звичайно, є дуже цікава річ, яку зараз ви бачите на екрані у статті 165 прим. 1 Кодексу про адміністративні правопорушення, що надають право пенсійному фонду застосовувати адміністративні штрафи. І поки що в Кодексі про адміністративні правопорушення зазначається про використання адміністративних штрафів виключно з точки зору порушення закону про ЄСВ та закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, це закон 1058. Тобто в переліку тих законів, по яких пенсійний фонд може застосувати адміністративні санкції до страхувальника в Кодексі про адміністративні правопорушення у статті 165.1 Да? Немає. Немає закону 1105. Тому релакс, як то кажуть. Коли ця норма з'явиться, знаєте, багато хто каже, ну зараз нема, потім з'явиться. Колеги, потім, коли з'явиться, тоді поговоримо. Коли це буде, ніхто не знає, але тим не менше, це адміністративний штраф. А у адміністративного штрафу є поняття разового порушення і системного. То в тому випадку, коли це разове порушення, то фізично ви маєте почекати тільки 2 місяці, аби пройшов цей термін і, відповідно, порушення зникло як те, до якого може бути виписана адміністративна відповідальність. Звичайно, якщо це порушення системне, і ви з місяця в місяць дозволяєте собі порушувати одне й те саме питання, ну, наприклад, не мати рішень про призначення допомоги. Тобто ви системно просто по лікарняних листках на порталі Пенсійного фонду постійно робите формування заявок і все. А потім, потім колись зроблю. Зараз Мойсенко казала, перевірок нема від пенсійного фонду, штрафів нема, не буду робити. Так от, в ситуації, коли колись у статті 165 прим. 1 з'явиться право застосувати пенсійним фондом адміністративну відповідальність до нас, страхувальників, за порушення закону 1105, то в цьому випадку нам треба розуміти, що адміністративний штраф, звичайно, за це невеличкий, да, він орієнтується в середньому від 30 до 40 неоподаткованих мінімумів, ви бачите, да? Тобто він невеликий за своїм складом, да? Але ж в даному випадку ми добре маємо з вами зрозуміти, що це єдиний адміністративний штраф за ті всі гріхи, які ми системно і помилково дозволяємо собі робити.